Доброго дня! Сезон кабачків ще не закінчився. Попереду купа страв з кабачків, ще вони не надоїли. В нашій родині їх полюбляють, страви виходять смачні. Сьогодні приготуємо кабачкову піцу. Ось такого набору продуктів приготуємо кабачкову піцу. На початку натримо молоденькі кабачки на крупній терці. До натертих кабачків додаємо трошки солі і перемішаємо їх. І залишимо хвилин на 10-15, щоб пустили сік. Віджимаємо кабачки натерті від соку. Добре віджимаємо, щоб не додати багато лишнього борошна. До віджатих кабачків додаємо яйця. Наріжемо і додамо зелень. Я ще додам в тісто грам 50 сиру твердого, натру його на терці і додам до нашої маси кабачкової. Сир додали. Додамо трошки спецій. У мене італійські трави, трошки. Ну, за смаком, звісно, як ви любите. Трошки сушеного часничку. Посолимо, але не багато, тому що у нас сольоний сир і вже посолені кабачки. Тому з сіллю будьте обережні. Я ще додам до нашої маси кабачкової, якби основи, ковбасу. Не на піцу, а всередину цього тіста кабачкового я хочу додати ковбасу. Це моя імпровізація, я думаю, це буде теж смачно, якщо ковбаса буде всередині нашої основи. Ріжемо ковбаску маленькими кубиками. Додаємо ковбаску до нашої кабачкової маси. Все ретельно перемішаємо. І зараз будемо додавати борошно. Подивимося, наскільки суха наша вийшла маса, скільки потягне наш добавити, скільки треба буде додати борошна. Так, ретельненько перемішуємо. Така гарна наша стала маса, прям якийсь салат. Майже олів'є <laughs> або окрошка. Так.
Так, гарненько перемішаємо і додаємо пару ложок борошна. Борошно можна використати цільнозернове, але в мене звичайне борошно вищого гатунку. Так, 2 ложечки додаю, перемішую і дивлюся, чи достатньо, чи ще додамо. При випіканні, звісно, ще ж трошки пустять сік, і ще пустять сік кабачки, хоча ми віджали, але все рівно вони ж сочні дуже. Тому не буде сухо, не буде суха основа. Ну, ось добре вже, мабуть, і достатньо борошна, 2 ложки буде. Не хочеться забивати борошном нашу основу і, як би сказати, нашу майбутню піцу. Беремо листик, на листик пергаментний папір і смащуємо його олійкою. Трошки на листик олійки і добре змащуємо. Викладаємо нашу масу на лист, так, на якому будемо випікати. Всю масу викладаємо. Заздалегідь нагрійте духовку на 200 градусів. Так, я грію вже, включила. Нагрівається моя духовка. Вирівнюємо нашу масу по листику. Добре, щоб вона була однакова товщиною. Основу вирівняли. І в духовку ставимо хвилин на 10-15, щоб прихватилась наша основа. 10-15, гарно розігріту духовку. А поки наріжемо помідорчик і сир, натрем сир моцарелу. Так, нарізаємо помідорчик, вирізаємо плодоніжку і нарізаємо скибочками невеличкими. Так, помідорчик готовий у нас. Так, натримо сир. Сир підготували, все в нас готово. Чекаємо, поки підсмажиться основа, запечеться, і будемо собирати піцу. Достала піцу з духовки. Аромат стоїть такий, прям просто бомба. Розкладаємо помідорчики.
Я хочу трошки на помідорчики посипати перчику або якихось приправочок. Можна італійських травок, а я захотіла перчик. Так, на помідорчики так трошечки десь сипнути. На помідори засипаю все це гарно моцарелкою. Боже, яка вона класна. Ну, чого б її не робити оце літом, коли кабачки, коли така основа низькокалорійна. Зимою ми робимо, звичайно, будемо робити піцу. А зараз чому б не зробити таку піцу з кабачка? Ну, звісно, хто придержується правильного харчування. Тому це, мабуть, буде цікаво. Так, все. Посипали сиром. І будемо запікати при температурі 180 градусів 25-30 хвилинок. Піца наша приготувалася. Аромат стоїть такий прям, ну, супер. Смачно все пахне. Так, як охолоне, розріжемо, посмакуємо. Піца наша вихолола, ми вже її посмакували навіть. Ось така вона виходить знизу. Ось так знялося наш пергамент. Знявся, така вона знизу. А така от зажарена моцарелка наша, сирочок. Всім смачного! Дякую за увагу!